Згідно норм Податкового кодексу, до податків на майно відносяться такі податки, як податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, транспортний податок та плата за землю. Зауважимо, що платниками даних податків є як юридичні, так і фізичні особи. Сьогодні ми винесли на розгляд питання сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, саме фізичними особами. Дане питання, я вважаю, буде цікавим багатьом мешканцям Рівненщини, оскільки в даний час вони вже почали і отримують податкові повідомлення рішення щодо сплати даного податку. Хочеться довідково назвати деякі цифри. На Рівненщині понад двадцять вісім тисяч платників податку отримали дані повідомлення рішення, і їм нараховано до сплати понад дев'яносто два мільйона податку на нерухоме майно, майно, відмінне від земельної ділянки, і сплата даного податку надійде в повному обсязі до місцевих бюджетів. Хто ж є платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки? Відповідно до Податкового кодексу, платниками податку є як юридичні, так і фізичні особи. Законодавством визначено платників податку у разі перебування в них у власності об'єктів житлової і нежитлової нерухомості. Якщо об'єкт житлової або нежитлової нерухомості перебуває у спільній частковій власності кількох осіб, то платником податку є кожна з цих осіб за належну їй частку. Якщо об'єкт нерухомості перебуває у спільній сумісній власності кількох осіб, але не поділеній в натурі, платником податку є одна з таких осіб-власників, визначена за їх згодою, якщо інше не встановлено судом. При цьому до податкового органу подається заява даного платнику і визначається, що саме він є платником даного податку. Якщо об'єкт житлової та нежитлової нерухомості перебуває у спільній сумісній власності е- кількох осіб, але поділений в натурі, то платником податку є кожна з цих осіб за належну їм частку. Що ж відноситься до об'єктів житлової нерухомості? До об'єктів житлової нерухомості відносяться житловий будинок, прибудова до житлового будинку, квартира, котедж, кімната в багатосімейних комунальних квартирах, садовий будинок, дачний будинок. Передбачені законодавством пільги з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Так, для, якщо ви є власником декількох квартир або однієї квартири, то площа зменшується на шістдесят квадратних метрів. Стосовно житлового будинку або житлових будинків, площа зменшується на сто двадцять квадратних метрів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, на сто вісімдесят квадратних метрів. Таке зменшення надається один раз на кожен базовий період рік. Пільги, дані пільги не передбачені, якщо об'єкт або об'єкти перевищують п'ятикратний розмір неоподаткованої площі, або об'єкти здаються в лізинг чи оренду, чи використовуються у підприємницькій діяльності. У разі, якщо платник отримав податкове повідомлення рішення, проте не згідний з нарахованими сумами, він має право згідно Податкового кодексу звернутися на звірку до податкового органу за місцем своєї реєстрації. І, зокрема, звірити правильність даного нарахування, щоб в подальшому запобігти виникненню неправомірного боргу. Якщо ви звернулися до електронного кабінету платника податків і побачили неправомірний борг, будь ласка, зверніться з оригіналами документів до податкового органу і в разі виявлення розбіжностей буде зроблено перерахунок і виставлено нове податкове повідомлення рішення. При цьому попереднє податкове повідомлення рішення вважається скасованим. У разі ж, якщо ви погоджуєтесь з сплатою даного податку, хочеться наголосити на строки сплати. Подат... Строк сплати даного податку шістдесят днів на... після отримання податкового повідомлення рішення. Хочеться звернути увагу ще на таку обставину. У разі, якщо ви е, змінювали прописку, до податкового органу необхідно подавати е, заяву п'ять Д Р щодо даних змін. Зміни е, подаються на протязі місяця після е, зміни прописки. У випадку, якщо дана заява не була подана, ваше податкове повідомлення рішення буде надіслано за податковою адресою, зазначеною в податкових органах. У разі неотримання даного повідомлення рішення, воно повернеться і буде вважатися врученим відповідно до статті сорок другої Податкового кодексу України. Хочеться наголосити, що коли податкове повідомлення рішення повернулося, вважалося врученим і не буде вами сплачено на протязі шістдесяти днів, виникає борг. У разі, якщо у платника податків сума боргу перевищує три тисячі шістдесят гривень, податковий орган вручає податкову вимогу і застосовує заходи стягнення податкового боргу. Платники із сумою боргу до три тисячі шістдесят гривень, які не отримали податкової вимоги, можуть навіть не знати про наявність, і даний борг буде накопичуватися за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату даного податку.
Аби не відчувати на собі дієвість заходів даного стягнення, звертаюсь до вас з проханням проводити звірки і в разі необхідності вносити зміни у свої облікові дані. Зокрема, ви можете скористатися електронним кабінетом платника податків стосовно і як проведення звірок, так і внесення змін в свої облікові дані і інших дій. У Державною податковою службою України розроблено новий сервіс – калькулятор податку на майно. Він надасть вам можливість самостійно здійснити на веб-порталі Д П С розрахунок суми податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та плати за землю з фізичних осіб. Тобто, не заходячи до податкового органу фізично, ви можете розрахувати даний податок, скориставшись даною функцією. Калькулятор податку розміщено на веб-порталі Державної податкової служби. В даний момент знаходиться слайд, знаходиться на екрані адреса даного сайту. Слід зауважити, що працівники нашого податкового органу завжди готові прийти на допомогу і проконсультувати будь-кого з мешканців щодо нарахування як податку на нерухоме майно, так і податку на земельного податку, транспортного податку і інших податків, які необхідно сплачувати до бюджету. Сплата податку до, до бюджету – це конституційний обов'язок кожного громадянина. І сплативши дані податки, ви наповнюєте місце, як місцевий, так і державний бюджет, наближаєте нашу перемогу. Сьогодні ще хочеться сказати про таке новий податок. Розпочинається надсилання податкових повідомлень рішень громадянам області, це мінімальне податкове зобов'язання. Власники земельних ділянок сільськогосподарського призначення отримають податкові повідомлення рішення і мають сплатити в даний податок в поточному році за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Даний податок сплачується власниками сільськогосподарських ділянок, якщо вони не здані в оренду офіційно. Щодо суми даного податку слід зауважити, що вона розраховується, виходячи з нормативно-грошової оцінки даної земельної ділянки чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Стосовно отриманих податкових повідомлень рішень, також хочеться наголосити, сплата, як і в попередньому випадку, має відбутися протягом тридцяти, шістдесяти днів від дня отримання податкового повідомлення рішення, проте на звірку визначив законодавець лише тридцять днів після отримання податкового повідомлення рішення. Повертаючись назад, хочу сказати, що необхідно проводити звірки по всіх податках, які, платником яких ви себе вважаєте. Маючи сільськогосподарську ділянку, я зараз запрошую всіх звернутися до податкових органів щодо наявності в облікових даних саме правильних зазначених даних ваших облікових даних, вашої податкової адреси, по питанню отримання вами даного повідомлення рішення, щоб запобігти боргів в наступних періодах і запобігти стягненню різноманітних стягнень. Так, наприклад, якщо я вище наголосила на тому, що податкова вимога стосовно податкових платежів виставляється лише від суми три тисячі шістдесят гривень, то сплата єдиного соціального внеску від, при наявності боргу відбувається з першої гривні заборгованості. Тобто платники, під, фізичні особи-підприємці, а також роботодавці у випадку наявності заборгованості будуть мати, відчути на собі заходи стягнення. Звертаюсь до всіх громадян, до всіх роботодавців, звертатися до податкових органів до, за консультацією, звірками, і ми вам завжди надамо кваліфіковану допомогу.